Маємо зараз на огляді таких два дерева доволі цікавих: персик і нектарин. Чому вони цікаві, зараз коротко розкажу, потім буду їх обрізати, покажу все в кінці результат. Дивіться, перше дерево я формую з центральним провідником. Ось так, я зараз вам сюди зайду. З центральним провідником. Друге я формую у вигляді чаші, тобто середини тут немає, і гілки всі розведені в різні боки. Люди посадили з кісточки ці персики. Но в тому році я їх обрізав, тут взагалі була м, плачевна ситуація. Як я прийшов обрізати, все заросло, просто ось тут, поняли, тут нічого не було у нас, все, все позаростало. Я просто взяв, ось так, позробив зрізи такі на багаторічній деревині, все позрізав, вирізав середину в цьому яблуці, е, кажу, на цьому дереві, щоб воно пустило молоді пагони, і люди мали урожай вже в цьому році. Невеличкий, але мали. Но сказали, що в два-три рази крупніші були плоди персика. Тут така сама ситуація була, тут центральний провідник, все я повідрізав лишнє, що, що на ньому було. Лишив раз, два, три, чотири гілки, п'ять. п'ять гілок і обростаючу трошки деревину. Ось там позрізав, попереводив, щоб воно пустило молоді пагони. Зараз буду опять же все прорізати. Бачите, які зрізи робилися, щоб вони пустили, ось дивіться, які мощні, класні персики. Ну, опять же, це персики нектарин не сортовий, але люди довольні. Вони вгадали, виходить, з тим персиком, він доволі солодкий, доволі крупний. І зараз, дивіться, з цих кущів, вірніше, це не кущі, це для персика ідеальна деревина, тому що це молодий пагін, з ними можна зараз дуже хорошо працювати. Да, трошки треба буде погратися, але результат, я думаю, буде дуже цікавий.
Угу.
Все.
Угу.
Зараз я кілька зрізів вам покажу, як я буду працювати з тою чи іншою е, гілкою. В кінці покажу вже самі дерева, які вони получаться. Е, і щоб зараз не тратити ваш час конкретно на кожну гілку, бо роботи дуже багато, я вам покажу більш, е, наприклад, на прикладі одної гілки. Тако підійди, будь ласка, ближче. Підійди. Дивіться, у нас оце була гілка, тако ще ближче. Ще ближче, сюди показую. Дерево, ось так. Дивіться. Ось була у нас гілка, і де я зробив зріз. Вони нам дали такі пагони. Що я в цьому році роблю? Роблю, дивіться, можу вернути зараз ось на цю гілку, можу зробити ось так, ось так, різні можу переводи робити. Що я роблю? Я ось цю частину зрізаю. О, бачите? Тому що дуже близько знаходиться будівля до цього персика. І зрізаю на плодові бруньки. Ось так.
Бачите, як потрібно працювати з персиком. Все, гнути росте, забираю. У нас є інша гілка. Опять. Ось так. Дуже персик, персику подобаються е, дуже переводи, щоб ви розуміли. Поняли, так? Да? Коли ви переводите їх, нічого страшного немає. Ось такі лишаю пенечки для того, щоб на них і, і урожай був, і щоб ми могли получати опять же нову деревину. Ось така сама приблизна ситуація. Я перевожу на більш ту гілку, яка мені підходить. Сухе і тоненьке, все хворе, я все забираю. І подивіться, який у нас виходить гілка. Тако підійди ближче, покажи, яка вийшла у нас гілка. Дивіться. Бачите, яка у нас вийшла гілка. Тобто, ви зрозуміли, яка, що тут було, а що вийшло. Ось, наприклад, зараз так само. Ось є у нас ця гілочка. Так, що я роблю? Я тут її прирізаю. Це все забираю ось на такі пенечки. Тоненькі, і все, що росте донизу, я забираю взагалі. Хвору гілку забираю і все. Тобто результат, я думаю, вас здивує, який буде в кінці, побачите. Ну і все, все, напевно, тако відійди ще, покажи, як, яке воно зараз знаходиться. Все. І потім ще зазнімемо відео вже в кінці, як буде. Все нормально видно, тако, дай дерева.
Угу. Угу.
Все, виключай поки. Дивіться, хотів ще вам таке дещо показати, такий моментик на персику. Отакі всі гілочки тоненькі. Ви їх зрізаєте або на такі пеньочки. Ось ось з перспективи, що звідси стрільне гілочка, поняли, да? Такі тоненькі. Такі нещасні, худенькі взагалі. А всі інші обрізаєте, тому що вони вам не будуть заплодушуватись, тобто не будуть давати плодову нагрузочку. Ось такі можете лишити на перспективу звідси, якщо буде, хочете гілку колись звідси пустити молоду, можете зрізати на такі пеньочки, вони вам ніякого урожаю не дадуть, але вони звідси можуть пустити хороший мощний пагін, на який ви можете стару гілку потім, отак, наприклад, звідси пустити хороший пагін, да? Воно вже буде впиратися нам в забор. Я тільки клоц, там, образно сказати, сюди перевів, і опять у нас, виходить, крона змістилася назад. От. Нам, нас цікавлять, дивіться, тоненькі, бачите? Нас цікавлять такі грубі, грубі пагони, на яких закладається весь урожай. Тому, ну, врахувати, що це, наприклад, не сортове, не сортовий персик, то, звичайно, на ньому і плодових закінчень в рази менше. Тому особо потрібно з таким персиком дуже делікатно працювати, тому що зміщається плодоношення на периферію, на кінець, і тому треба завжди, коли перерізаєте, робити пеньки заміщення, щоб можна було завжди вернути гілку. Отак зрозуміли, да? Як, наприклад, в тому році тут все заросло. Бачите, тут дуже, тут будинок, ось будинок, забор, забор. Тобто дуже компактно треба справитись і обрізати так, щоб це дерево тут себе хорошо почувало і при цьому ще мали урожай і так далі. Зрозуміло, ось хороша гілка відходить сюди. Я її, ось дивіться, бачите, хороша, наприклад, є така гілка відходить. Я її в тому році зрізав, бачите, зрізав, ось тут зріз. Зрізав ось. Воно мені дало раз, два, три, чотири і такі тоненькі. Тоненькі я забираю. У мене є хороша гілка. Я її залишаю, дивіться, вона вся в плодових закінченнях. Такі, бачите, по дві-три брунючки з одного, з одної такої пазухи виходять, це плодові закінчення. Я її повністю завантажую на урожай, тобто, щоб вона нам відплодоносила. На ці є, теж лишаю на плодоношення. І на ці є, і на ці є. Ага. Це, виходить, наша гілочка. Все. Тут зробив пеньочок. Ось пеньочок. З цього боку теж зробив пеньочок. Воно нам ця гілка максимально відплодоносить в цьому році. Тоді я можу її вернути назад. Зрозуміли. Ну, при цьому, дивіться, яка, яка ситуація виходить, що між цією гілкою і ось цією, дивіться, яке вікно. Тобто, зрозуміли, да, ситуацію? Все, зараз буду працювати. Зараз тут о, це теж все розберу, тоненьке повирізаю, поприрізаю, на пеньочки пороблю. Ось такі, ось ті, що грубі на плодоношення, ось тако позалишаю, поприрізаю, тоненькі ось так повирізаю, ці на пеньочки, ті повирізаю, ось так. Тут щось переведу. Тут, виходить, тоненьке все так клоц-клоц-клоц, клац-клац-клац, бла-бла-бла. І ось так. Цю залишаю на плодоношення. Ця мені заважає, забираю. Бачите, як зразу оголяється все. Нічого тут взагалі страшного немає. Тут на плодове, на плодові закінчення перерізав. Тут у нас дивлюся так, є, о, теж є плодові, отлично. Перерізаю на плодові. Тобто ті, що з плодами, я їх лишаю такі недовгі. Ті, що коротші, і все. Дивіться, яка виходить гілка, вся в нас в якихось пеньочках. От дивіться, ця гілка пуста. Вона аж в кінці є плодові бруньки. Я її лишаю на заміщення ось цієї гілки. І на заміщення лишаю. А як це зробити? Зрізаю на такий пеньок, ось з цього боку є одна брунька, друга брунька. Все, з цього мощного пагона нам дадуть, відповідно, мощні пагони. Дадуть нам такі гілки на наступний рік, і я її туди клоц і назад верну. І знову буду тут розробляти її. Зрозуміли, яка ситуація, да? Все. То. <laughs> Весна не за горами. <laughs> Да? Котики чувствують. Так, така ситуація вийшла. Ось з деревами. Уже і тут простір є, і тут зрізано все. Нижче, бачите, які всі надрізи, всі такі на пеньочки. Ось можна побачити, ну, в пояс, можна сказати, тут нарізано у нас трохи персика. Отак будете різати, і тоді у вас буде Доволі непогана ситуація на рахунок персика. Все, зрізаєте, дещо лишаєте на плодоношення, зрізаєте пеньки. Головне, робіть багато зрізів, тільки, будь ласка, робіть їх правильні. Все, крона відкрита. Дивіться, тут не то, що навіть слон пробіжить, <laughs> не то, що вітерець подує. Ну, і, надіюсь, буде хороша погода і урожай буде теж шикарно прекрасний. Ну, опять же, повторюся, це не сортовий персик, тому з ним треба було дуже гратися, тому що не кожна гілка заложила плодову бруньку. Ну, я старався. Результат, надіюсь, хазяїв порадує. От така от вийшла у нас обрізочка персика і нектарина.